Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була в АТБ та в м'ясному магазинчику. Зараз покажу свої покупки. У м'ясному магазинчику купила знов ковбаски, ось такі, три зі свининою і три з курятиною. Дуже вони у них смачні і на грилі виходять ароматні і без надлишку жиру. Якийсь гарнір відварити, спагетті або кашку, і чудово. Так, і печіночку курячу купила, буду у сметані тушкувати. Тут 700 грамів, але так ставити не буду, тому що вона трішечки протікає. Треба буде зараз в тарілочку поставити. Так, і в цьому ж магазинчику купила пиріжки з яблуками. Ось такі у них тут три штуки у мене. І їх плануємо їсти якраз з медом, який вчора я показувала, розпаковувала від рідних. Мед просто чудовий, ароматний, свіженький. Вчора навіть кави не хотілося пити, весь, весь день чаювали з тим медом. В АТБ купили напій Пепсі, зараз на знижках, двохлітрова пляшка велика, без знижок він уже коштує 52 гривні, а зі знижкою там щось чи 36, але я підпишу скільки. Купила два помідорчики, мені потрібно буде, щоб тушкувати овочі для синочка, він любить тушковані кабачки з овочами. То я трішки взяла, а більше вже на ринку хочу купити. Морквину одну теж тушкувати овочі і дві цибулинки. Це для печінки теж у сметані з цибулькою тушкуватиму і для тих овочів з кабачка. Купила цього разу ось таке масло Молокія, 62% жиру, воно єдине на знижках, таке більш-менш нормальне. От, а там же ж уже в середу нові знижки будуть, то вже подивлюсь якесь інше. Батарейки купила ось такі Варта, тут 6 штучок, треба замінити в іграшках батарейки, посідали скрізь. Так, і ще дві упаковки молока, таке, як зазвичай беру, від своєї лінії, 2,5% жиру. Так, що тут іще? Сирочків набрала для сина. Дві штучки, вони зараз на знижках, яготинське, без цукру. І на знижках зараз ось такий тунець в олії. Цей найкращий тунець, делюкс. Шкода, що немає шматочками, але після нього оцей був теж найкращий, тому купила про всяк випадок одну баночку. До речі, хочу приготувати якось салатик такий ситний з тунцем. Це треба, щоб час був. Приготую, поділюся з вами рецептом. І батон вершковий від Цар Хліб. Такий, як зазвичай беру. Це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!